Що спільного між Валерієм Залужним, Віктором Ющенком і Югою Луценко? Мені таки вдалося попасти на онлайн-трансляцію Ісландії з Дмитром Корчинським і задати це питання. На мою думку, порохоботи хочуть порішати Валерія Залужного, як вони колись зробили з Ющенком.
І одночасно воно виглядає як питання цікаве. Мені подобається, як Луценко неодноразово каже, що Залужний йому нагадує молодого Ющенка. Я знаю, що у вас до Ющенка надзвичайно теплі почуття. Я читав ваші книги і дивився програми там, де ви з цього приводу висловлювались. Вони так хочуть зробити разом зі всіма порохоботами, протягнути Залужного, а потім зробити з нього Ющенка. Ну, я думаю, що якщо перефразувати це питання, чи, ну, ви симпатизуєте Валерію Федоровичу, та, Залужному?
Як і будь-якому бойовому генералу.
Так, як і будь-якому бойовому генералу, але чи не боїтеся ви, що оця от вся номенклатура зможе йому істотно зіпсувати його умоглядну політичну кар'єру, ну і його самого?
Я думаю, зараз багато хто працює для того, щоб зіпсувати йому бачення світу Залужному і перетворити справді бойового генерала на брудного політика. Сподіваємося, що він втримається, досі він тримався і добре тримається в цьому плані. Але, от, скажімо, це зовсім не комплімент. Сказати, що Залужний подібний на молодого Ющенка, це дуже сильно підопустити Залужного. От я би після цього би на місці Залужного Луценку руку не подавав би.
Слушно.